Коли ти на старті, тобі максимально важко. Думка, яка в мене з'явилася, якою мені хочеться поділитися. Коли ви тільки починаєте свій шлях в чомусь, чомусь новому. Ви от в точці А, що десь є точка Б, що десь є ваша мрія, десь є ваша велика ціль, куди ви хочете прийти. І по відчуттям ви зараз десь, ну, десь в точці А. Дуже важко. Чому? Тому що в цей момент єдине, що вас рухає вперед, це ваша ціль, це ваше сильне бажання. Все інше буде тащить вас на дно. На дно. Просто згадайте, людей у вашому оточенні, можливо, знайдуться ті, хто вас підтримує, хто скаже: давай, все получиться. Но буде і немало тих, хто вам скаже, що <laughs> Поля, мене звати Поліна, ти займаєшся якоюсь фігньою. Я не думаю, що тобі треба це пробувати, тому що от, ну, ну, у мене не вийшло. Я б тобі це не советувала, звісно. А займись уже ділом. Давай, давай щось думай уже. Хоч там знайти нормальну роботу, я не знаю. Тобто перший момент – це люди, які вас тянуть. Другий момент. Мені було доречно мати якусь команду. Да? Тобто, наприклад, щоб змонтувати це відео, я маю придумати ідею, сама це все записати, сама це все змонтувати, а прошарить вообще, як це все опублікувати, подумати, коротше, над всім, над усіма можливими процесами, які стосуються одного цього відео, маю думати лише я. Якщо я хочу продавати свій продукт, наставництво в моєму випадку з маркетингу, я маю продумати це все самостійно. Після цього я не отримую того результата, який я очікувала. Це ще один фактор, який буде буквально давити на мою психіку, <laughs> який буде тащити мене вниз, який буде мені казати про те, що не получається, то, що ти робиш, це якась фігня. Тобі це про це говорять люди, воно в тебе і ще й не получається, і ти вже починаєш сама собі в голові прокручувати цю фразу про те, що м-м, що то не працює. І єдине, що тебе рухає, це оця ціль, це оце бажання. Тому що все інше, що ділає, таке чувство по, по ощущениям іде проти тебе. <laughs> І незважаючи на те, що я така людина, яка завжди налаштовується на оце позитивне мислення, яка завжди собі повторює: всесвіт на твоєму боці, ти все робиш правильно. Помилки тебе мають чомусь навчити. Помилки – це частина шляху. Не слухай чужу думку. Дивися лише на тих людей, які зараз є в тій точці, в яку ти хочеш прийти. Думка інших не важлива. Можете собі записати ці фрази. От, і незважаючи на це мислення, я все одно відчуваю якийсь оцей, оцей, знаєте, тягар. Я не знаю, як це описати. Можливо, так і правильно, можливо, так і має бути. Можливо, це дає зрозуміти, що тільки в тому випадку, якщо тобі це дійсно треба, якщо ти дійсно цього хочеш, тільки в такому випадку ти це отримаєш. І такі от думки на початку завжди найскладніше. Все.